Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині Єва. Дуже гарні акції, тож не пропустіть лише дев'ятнадцятого та двадцятого травня. Знижка до тридцяти відсотків на засоби для миття посуду руками, бо є ще до машинок, то на них такої акції немає. сто тридцять дві гривні півтори літровий Fairy, один літр за сто чотири гривні. Сарма тридцять сім п'ятдесят. Ось такий засіб за п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Green Home. Засіб для миття посуду із дозатором. Це що, ніби гала? Геля? Хто знає, пишіть в коментарях. один літр п'ятдесят вісім гривень. Управдом чотирнадцять гривень за п'ятсот мілілітрів. Сатин для дитячих, для дитячого посуду двадцять вісім п'ятдесят, вухастик сорок п'ятдесят і Хані Бані двадцять шість п'ятдесят. Скай із дозатором один літр за п'ятдесят дві гривні. Запаска тридцять п'ять гривень один літр. Донат вісімдесят три гривні із дозатором. Кьонен сорок гривень. Fairy п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість п'ятдесят і ось такий за шістдесят вісім п'ятдесят. На вибірковий асортимент спортивних шкарпеток від Amigo знижка до п'ятдесяти відсотків. По двадцять гривень жіночі шкарпеточки, тут такі з білою смужечкою по краям. Такий варіант за двадцять п'ять гривень. Чоловічі шкарпетки по двадцять п'ять гривень, такі по сімнадцять п'ятдесят, є сірі, білі та чорні. Підслідники по двадцять п'ять. Такі в сіточку за тридцять гривень. два дорівнює чотири на усі прикраси для волосся. І не тільки. Дуже красивенні. Такий варіант п'ятдесят гривень, тридцять. Така заколочка крабик металева сто шістдесят дев'ять. Є й пластикові, вони відповідно дешевші по сорок гривень. Прикраси сто шістдесят дев'ять. Браслети сто тридцять дев'ять, набір із двох на резиночці сто гривень. Сережки, ціна шістдесят. Патрісія Ледо, вся декоративна косметика, два дорівнює чотири. Ви в мене запитували, чи буде така ж акція на вихідних, не знаю. Іменно чи будуть ось такі акції, не знаю, а подарунок, якщо буде в наявності в магазині сумочка, ось така, якщо візьмете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень косметики від Патрісія Ледо, то буде вам подарунок, якщо є на залишку.
Також акція від Місай два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири одиниці цієї декоративної косметики, дві одиниці, які дешевші, підуть в подарунок. Якщо наберете на триста дев'яносто дев'ять гривень цієї косметики, то ось такий органайзер піде вам в подарунок, якщо є на залишку в конкретному магазині, де ви купляєте. Вся декоративна косметика від Glenbee два дорівнює чотири. Тут є як і декоративна косметика для обличчя, так само є і для нігтів. Великий асортимент гель-лаків та й загалом обезжирювачів, олійок. Ціни переважно акційні. Знижка мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на Лірен та Under двадцять засоби для догляду за шкірою обличчя. сто п'ятдесят вісім гривень коштує відлущуючий гель сироватка для обличчя, тонуючий пробіотичний крем сто сорок чотири, пінка очищаюча сто тридцять дев'ять, така очищаюча пілінг маска сто дев'ятнадцять і антибактеріальний очищаючий тонік по сто чотирнадцять гривень. Від торгової марки Лірен колагеновий крем сто чотирнадцять, антивікові по сто п'ять гривень, такий із вітамінами по сто двадцять п'ять, пінка для вмивання сто дев'ять, Аквабабл сто сорок шість гривень кремчик, зволожуючий гель для вмивання сто одинадцять, тонік вісімдесят вісім п'ятдесят, пінка, ціна сто дев'ять. Зволожуюча гідросироватка, ціна сто сімдесят чотири, бі бі крем з ес пе еф захистом сто п'ятдесят дев'ять. Такі варіанти по дев'яносто дев'ять п'ятдесят, об'єм тут п'ятдесят мілілітрів. Ще одна колекція сто сорок дев'ять гривень крем з ес пе еф захистом тридцять п'ятдесят мілілітрів. Гідролат для обличчя сто мілілітрів вісімдесят чотири п'ятдесят, пілінг гель сто чотирнадцять, такий зволожуючий гель дев'яносто дев'ять п'ятдесят, пілінг для обличчя вісімдесят дев'ять п'ятдесят, крем сто чотирнадцять і зволожуючий тонік дев'яносто дев'ять п'ятдесят. два дорівнює чотири на усю декоративну косметику від торгової марки ел сі еф. Можна поєднувати в будь-якій комбінації, оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Парфумерія Versace, My Look і Jean Marco. Знижка до п'ятдесяти відсотків. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень за тридцять мілілітрів, по п'ять мілілітрів двісті сімдесят дев'ять гривень. тридцять мілілітрів тисяча п'ятсот сорок дев'ять гривень. Такий аромат.
Жан Марко тридцять мілілітрів чотириста дев'яносто дев'ять та чотириста дев'ятнадцять гривень. Чоловічі аромати Versace дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень сто мілілітрів, тридцять мілілітрів тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Арко усі кулькові чоловічі антиперспіранти, гелі та пінки для гоління. Бальзами після гоління. Знижка до сорок відсотків. Гелі для гоління двісті мілілітрів по сто одній гривні, сто вісімнадцять є. Лосьйон сто шістдесят чотири гривні від торгової марки Арко сто мілілітрів. Піна від торгової марки Арко шістдесят п'ять гривень. Всі паперові рушнички, акція мінус п'ятдесят відсотків від вартості на другу упаковку. Диво, ціна вісімдесят три гривні. Селпак вісімдесят чотири п'ятдесят, два рулони. Сніжна панда вісімдесят три гривні. Такий варіант сто тридцять дев'ять гривень, трьохшаровий один рулон. Грінвей п'ятдесят шість, літо сорок гривень, два рулони. Літо один рулон, вішана мотка сорок чотири тридцять. Це теж рушнички, ціна тридцять вісім тридцять. Друга упаковка буде за дев'ятнадцять гривень та п'ятнадцять копійок. Рушнички від Полісся двадцять сім п'ятдесят. Зева сто вісімдесят одна гривня, двісті тридцять чотири два рулони. Сніжна панда сто тридцять шість, такий варіант сімдесят дві гривні. Акція один дорівнює два на вологі дитячі серветки від торгової марки Joy. двадцять чотири штуки за двадцять одну гривню. Вигідно брати однаковий формат, тобто або дві таких, або дві таких, бо якщо візьмете різні, то вам дешевші підуть в подарунок. І сто штук за п'ятдесят шість гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на другу одиницю на дитяче мило, гелі та піни для купання. Піна від торгової марки Johnson's об'ємом п'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят чотири гривні. Від торгової марки Dove чотириста мілілітрів, ціна сто п'ятдесят чотири гривні. Гель для душу торгової марки Palmolive із дозатором сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті п'ятдесят дев'ять. Засіб для купання Бюпхен об'єм чотириста мілілітрів, ціна триста сорок три гривні та двісті вісімдесят шість. Хіп сто вісімдесят вісім гривень двісті мілілітрів.
Пінка від торгової марки Хіп двісті п'ятдесят три гривні. Такі пінки, запаска сто сімдесят одна гривня, триста п'ятдесят мілілітрів за триста тринадцять гривень. Гель для купання Хіп триста двадцять дев'ять. Бюбхен чотириста п'ятдесят дві гривні. Крем дитячий Lucky Pin сто мілілітрів сто гривень. Такий засіб для купання три в одному двісті двадцять дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Рідке мило із дозатором триста грамів за шістдесят вісім гривень. Гель мило п'ятдесят три гривні. Такий засіб для купання об'єм п'ятсот мілілітрів шістдесят вісім гривень. Від торгової марки Dove гелі для душу ціна сто п'ятдесят чотири гривні за чотириста мілілітрів із дозатором. Така пінка за двісті п'ятдесят чотири. Пінка Johnson's ціна сто сорок сім. Акція два дорівнює чотири на усі кухонні аксесуари, крім кришок для консервування. Є прес для картоплі по п'ятдесят гривень, вінчики сорок гривень, лопатки по сорок з отворами, такі лієчки складні, форми для заморожування льоду, можливо, для приготування цукерок. Так, рукавички. Дивіться, ще скільки всього цікавого, круглі форми. Можна формувати і різні другі гарніри, та, на друге гарніри, або витискати печиво. Металеві три штуки різного діаметру. Загалом багато є всього, ціни переважно акційні.